Жорж Санд. Трирічна троянда французької селекції, названа на честь відомої французької письменниці. Висота на даний момент, це кінець червня, 1,40 м. І нижні пагони, які обрізались із-за того, що там був розанний пилильщик, вони були пошкоджені, вони слабо наростають. У мене є декілька таких троянд, які після розанного пилильщика, не дивлячись на те, що кущі були трирічні, міцні, великі, в минулому році наросли до 2 метрів. В цьому році, от як ці пагони, так є такі троянди, що вони погано ростуть. Значить, треба боротися з цим. У мене просто перший раз був такий нашестя цього пилильщика весною. Навіть не підозрювала, що може бути в такій кількості. Ну, з 350 кущів постраждало десь 30 дуже сильно. Але ця троянда отак росте гарно, цвіте. Це одна із найулюбленіших троянд. Вони цвітуть вже, цей кущ цвіте, верніше, вже місяць. Пуплянки з'являються. І ті, що відцвітають, появляються нові. Вона <clears throat> тримає їх, пуплянок може тримати днів 5, потім тільки розпускається. І сама квітка тримається десь тиждень. Ну, загалом це більше 10 днів. Дуже гарно. І бджілки літають, і я від тріпсів не обробляю. Отак от, якщо близько показувати. Троянда не хвороблива, гарно виглядає. Листя теж таке не матове, не блискуче. Верніше, не блискуче, а матове. Ну, воно теж приємне таке на вигляд. Дуже достойна троянда.